Незалежний громадський прес-центр «Львівський вибір» продовжує відеомарафон звітів депутатів місцевих рад Львівщини. Зараз у нас в гостях Андрій Холявка і Олеся Байко, депутати Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Доброго дня.
Нагадаю, наш формат 15 хвилин на двох, а відтак наступні 15 хвилин запитання і відповіді. Просимо, хто з вас розпочне, ви вже вирішили?
Ну, я розпочну.
Добре.
Якщо порівнювати, підводити підсумки діяльності обласної ради нового скликання і проводити, скажімо, порівняння з діяльністю ради попереднього скликання, то практично в усіх напрямках діяльності можна сказати, що сучасна обласна рада працює ефективніше і краще. Чи то ми візьмемо, наприклад, управління комунальним майном, чи то, наприклад, посилення місцевого самоврядування, чи то соціально-культурна сфера, чи то бюджетна. В кожній цій сфері, в кожному тому напрямку ми бачимо помітне якісне зростання праці обласної ради. Я би хотів зупинитися на двох таких напрямках. Насамперед, це є соціальна сфера і напрямок боротьби з корупцією, до яких, якби, я особисто мав певну причетність. Я думаю, що всі пам'ятаємо, буквально кілька днів тому чорнобильці пікетували обласну адміністрацію львівську, і великі заходи протесту відбувалися в Києві, оскільки відбувається системний наступ на їхні соціальні гарантії, на гарантії людей, які постраждали від Чорнобиля. Обласна рада тримає цю тему на контролі. Зокрема, було проведено наприкінці травня круглий стіл з залученням чорнобильських організацій, відповідних управлінь обласної ради, обласної адміністрації, керівництва обласної ради з тим, щоб зробити неможливим невиконання рішень судів, які виносяться на користь чорнобильців. Тому що, на жаль, склалася дуже цікава практика, коли чорнобильці добиваються позитивних для себе рішень в судах, але ті рішення пізніше чомусь не виконуються через різного роду бюрократичні рогатки. Власне, щоб розібратися в цих рогатках і в тих проблемах, обласна рада зібрала спеціальний круглий стіл. Пройшло вже кілька місяців. Ми, очевидно, зробимо ще раз такий самий захід. Відповідні підрозділи, значить, знов зберуться, подивляться в очі людям, відзвітують за свою роботу і, врешті-решт, будуть зрушення. Тому політика обласної ради, зокрема конкретно фракції Всеукраїнського об'єднання «Свободи», полягає в тому, щоб максимально гарантувати і відстояти людям те, що їм належиться по закону. Другий важливий напрямок – боротьба з корупційними схемами. Ну, всі визнають, що діяльність обласної ради цього скликання є набагато прозоріша і зрозуміліша. Хочу нагадати доволі відомий такий епізод, коли депутати обласної ради затримали контрабандну машину з контрабандою і фактично вивели на чисту воду і знешкодили одну з схем провезення контрабанди через український кордон. Це дозволило привернути увагу до системних зловживань, значить, на митниці і певним чином вдарити по руках злодіїв. На жаль, по сьогодні проходять сигнали, що і надалі є серйозні зловживання, і очевидно, що контрабандні потоки ними диригують на рівні Києва. От десь так коротенько я би охарактеризував.
А відстежити ці контрабандні потоки, зняти такий цікавий відеофільм, ну, я знаю, хронометражем 30 хвилин, 60 хвилин, любительський такий, який би став сенсаційним, важко?
Ну, в принципі, з допомогою журналістів активних, я думаю, що це є реально.
Угу. Тобто це така грантова пропозиція. Ну, я жартую. <laughs> Пані Олеся Байко, прошу, ваші 5 хвилин.
Олеся Байко, депутат Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ну, напевно, почну з того, що я є секретарем комісії з питань охорони здоров'я, материнства і соціального захисту. Наша комісія саме складається з людей, от то, що я хочу відмітити, що голова, що заступник, людей з твердими переконаннями. А це є основне. Якщо ми візьмемо попереднє скликання і комісію медичну, де було проведено 8 скликань і переважно вони закінчувалися конфліктами, то цього скликання в нас є понад 20 комісій, на яких ми запрошуємо в першу чергу громадськість. Ми не голосуємо просто так, ми робимо робочі групи або виїжджаємо на місце, де стається якийсь конфлікт. От, наприклад, ви бачили і спостерігали за тим, коли проходила централізація по В нас тут на Львівщині, наскільки кидалися головні лікарі виконати цю норму і швиденько зняти клонів терапевтичних, неврологічних відділень, не думаючи про те, що буде завтра з тими ж медсестрами, лікарями. У нас було багато виїздів, що ми виїжджали на місце і на звернення тих же медиків реагували. Так сталося в Турківському районі лікарня Боринська, де зупинили саме її, хотіли централізувати, і нікого не цікавило те, що добирання до самої Турки 50 кілометрів, а ми розуміємо, що це і роди, і екстрені будь-які ситуації, і розуміємо ще одне, які наші машини, і як вони довозять, і по якій місцевості. Крім цього, в нас медична комісія зараз підняла дуже важливе питання. Я вважаю, що справа, яка затягнулася, напевно, що з 94-го року рішенням обласної ради по питанню аптек, саме комунальних аптек. І далі ми спостерігаємо їхнє закривання, бо вони є банкротами, неплатоспроможними. Мене саме я це зініціювала, тому що зацікавив факт, як може, наприклад, в онкологічній лікарні чи будь-якій лікарні бути неплатоспроможня або банкрот аптека комунальна. А ми розуміємо, що комунальні аптеки – це є аптеки, які виготовляють, які там можна взяти тільки наркотики чи психотропні речовини, а також різні суміші, розчини, які готуються в цій аптеці. Немає зараз, щоб хтось проявив таку ініціативу, так, я приватник, я візьмуся за наркотики. Ми всі добре розуміємо, на це потрібна ліцензія і не дешева. А тому переважно воно стає тим, що опиняється в руках, в приватних руках. Це якби існує схема, як би довести до банкрутства ці аптеки, щоб потім використати приміщення. Дуже болить душа особисто за Львів, місто Львів, тому що ми спостерігаємо, як лікарні-музеї по 2000 квадратних метрів, а над ними таке висить. І тому наша комісія зініціювала робочу групу, де Врахуються всі пропозиції спеціалістів, де можна буде розглянути ті пропозиції, і вже перші наші розробки – це анкета, де ми підходимо до кожної аптеки окремо. Це буде розмова з тими ж завідуючими, їхній погляд на дану ситуацію, яка проходить, їхні пропозиції, що саме нам робити з ними. Ми розуміємо, що до нас звертаються, аби ми залишили ті аптеки. І я думаю, що це буде пару робочих груп, і десь в скорому ми розробимо якийсь план дій відносно цих аптек. Крім того, я займаюся національною пам'яттю і вже в партії є заступником голови обласної організації Ірини Сех. Ця тема, ми добре собі розуміємо, що переважно монополію на нашу українську історію до сих пір в своїх лаветах тримає Росія. Тримають комуністи, тримають антиукраїнські діячі і тому подібне. Тому зараз дуже багато, за 20 років дуже багато написано, дуже багато сказано. Це і вже, напевно, що настав час це все зробити якби дієвим. Наприклад, досліджено, напевне, що кожен район настільки, чи це відноситься до видатних боїв, чи це до поховань. Ми тут навіть відстаємо, тому що інші держави ми візьмемо, ті ж австріяки чи ті ж поляки, вони досліджують. У нас на цей час у нас немає ні переліку, ні поховань, ні впорядкування належного, як би мало би бути. І, розумієте, переважно ми збираємося десь там на братських могилах і вшановуємо, вони загинули. Але чекайте, люди, 15 років, понад 15 років українська повстанська армія боролася. І це хлопці, які, візьмемо навіть видатний бій Великої Горожани, де неповна сотня зліквідувала 304 НКВДиста. Ці хлопці, це ж ті самі Крути. Вони зупинили геноцид, де було перед тим Хрущовим спалений Малий Любень, Бірчі, Косівець і НКВД, війська НКВД пішли на Велику Горожану, де їх було зупинено. Це просто ми повинні вшанувати їх і поставити пам'ятні знаки на тих місцях боїв. А так само Збирати спогади і, напевно, що впорядкувати все те, що ми маємо. Зараз що в обласній раді планується, і це і моя ініціатива, ініціатива тих же патріотичних організацій, Руслана Забілого, В'ятровича, аби спланувати робочою групою, скласти програму, включити туди ж ці ж і пам'ятні знаки, і щоб саме зробити впорядкування могил, а також підняти, напевне, що нашу історію на трошки інший рівень, аби нам не вказували, хто саме боронив нас на цих теренах.
Дякую. Пане Холявка, ви працюєте помічником голови обласної ради?
Я працюю зараз в апараті обласної ради.
Ну, тобто я неправильно назвав вашу посаду?
Заступник начальника управління соціально-культурної діяльності.
Ага, тобто ви були помічником, а тепер ви заступник начальника управління.
Так.
Я чому таке вступне слово роблю? Голова обласної ради під час річних звітів повинен звітувати чи ні? Голова, секретар.
Ну, хіба голова не звітує?
Ні, я запитую, я маю на увазі з погляду законів про місцеве самоврядування, про статус депутата.
Ну, очевидно, що...
Ну, формально, я хочу від вас почути пораду, розумієте, от як організовувати звіти, користуючись тим, що ви якби причетні не тільки як депутат Львівської обласної ради, а ще як, ну, функціонально ближче до голови. Ось чому я вас про це запитую.
Ну, мені здається, що...
Чи це буде на сесії якесь окреме рішення винесено? Ну, ваш погляд на механізм організації звітів.
Ну, я вважаю, що насамперед
Я не маю на увазі наш марафон, я взагалі маю на увазі.
депутати зобов'язані звітувати за свою діяльність, це як вони виконують програму і, врешті, обіцянки, які давали виборцям. Ну, це святий обов'язок. В тому сенсі я би хотів говорити за фракцію насамперед. Нагадаю, що це вже фактично другий звіт. Ми звітували після перших 100 днів.
Ну, це фракцію ви звітували.
Так. Що стосується,
А чому ці 100 днів? Звідки взялися вони? Як до вчителя історії запитати.
ну так, якось запровадилося вже віддавна.
Ну так і давайте згадаємо. Це Наполеон 100 днів другий раз, як повернувся до влади і пішов геть, так? І звідти пішло. І звідки такий наполеонівський синдром?
В принципі, кругла, та.
Знову <laughs> кругла дата, так? Тобто десь всі, хто приходить до влади, хочуть бути трошки Наполеонами, хоч на 100 днів, так? Але знаєте, чим через 100 днів Наполеон закінчив, так?
Та ні, йдеться про що? 100 днів – це є Умовно 3 місяці, це, скажімо, можна проводити певні попередні підсумки. І, в принципі, здебільшого в всіх демократичних країнах, не тільки у Франції, загалом після 100 днів вважається відкритий сезон для критики, а також для підведення певних підсумків. Саме тому «Свобода» після 100 днів після виборів, власне, по-моєму, чи не єдина фракція «Свободи» звітувалася перед...
Я розумію, дякую. Я хочу ще раз уточнити, моя хитрість дуже проста. Перед вами були депутати від нашої країни. Я теж ставив їм це запитання, як, на їхню думку, варто формально організувати звіти депутатів, щоб це не була кампанійщина і водночас, щоб це була реальна робота. Чи це зробити якийсь разовий час, період до звітів, чи організувати, наприклад, там персональні сайти депутата, не пані Байко, не пана Холявки як громадян, як творчих людей там, чи політиків, а як депутатів, які змушені були би в межах оцього депутатства працювати чи не щоденно. Так? Яка ваша пропозиція? Бо жоден із законів не виписує докладно, як би мали відбуватися звіти. Це така довільна форма. Ми теж шукаємо цим відеомарафоном оцієї форми, хочемо громаду активізувати.
Апарат Ради не може зобов'язати депутатів якби звітувати.
Це запитання до депутата обласної ради, не до апарату, не до працівника апарату.
Отже, ну, це є питання політичної і моральної відповідальності насамперед. Тобто і поваги до людей, до виборців.
Тобто це має бути індивідуальна творчість депутата, чи обласна рада може прийняти рішення?
Це має бути насамперед, я думаю, відповідальність все-таки політичної організації. То насамперед
А якщо я мажоритарник?
мажоритарник також передбачає належність до якоїсь політичної партії.
Так, але я не міг інакше стати депутатом, бо закон такий був, я мусив під якусь партію підлягти.
Ну, в такому випадку, якщо людина таким чином пройшла і себе нічим не виявляє і не звітується, ну це означає, що за неї проголосували даремно. І потрібно людям робити висновки про таких депутатів.
Пані Байко, ваша версія про звіти, про форму організації звітів. Як ви?
Ну, скажімо, всі наші депутати проводять прийоми в себе в районах. Це є основне, і люди до цього звикають, вони вже знають місце, вони йдуть, і вони...
Ну, це ви кажете про роботу. Це робота.
Так.
А от як про ту роботу прозвітувати? Бо приймаючи громадянина, вислуховуючи його бідкання, нарікання, я не звітую про роботу, я працюю, так? А як потім, щоб інші довідалися, дізналися про це?
Ну, напевно, що все-таки мають бути от обговорення. Має бути, розумієте, будь-яка людина, яка, ну, візьмемо депутата, правда? Ми так не можемо знати про його роботу в районі, правда? Якусь думку мають про нього скласти, що ця церква, що ця культура, що освіта, що сама рада, що депутати про його активність. І, напевне, було би непогано, якби думку, знаєте, ну що, ми питаємося все депутата, а що ти, ну добре, я там розкажу, Щось там, так, я то роблю, я то. Все-таки більше цікавить, правда?
Бачите, я відчуваю, що в нас іде діалог, я точно виборець, а ви точно депутати.
Думка тих людей.
Я як виборець запитую, чи може обласна, міська, районна рада прийняти рішення колегіальне, більшістю про те, що раз на рік депутат наш повинен прозвітувати в такій, в такій, в такій, в такій формі, визначити.
Так.
Побачили результати цього звіту, визначили оцінку.
А воно є прописано. Воно є прописано. Раз на рік є. Є прописано, що депутат має...
Так, але як? Не написано, як механізм, де і що. Оцінку дати, пробачте, будь ласка, я докажу, оцінку дати, так?
Так.
І в разі негативної оцінки сама ж фракція карає і ставити питання про відкликання.
Це є народні доми.
Я розумію, що це ідеалістичне.
Це є народні доми.
Так?
Це є народні доми. Перед тим оголошуються і такі звіти проводяться в народних домах, де приходять люди, де приходять навіть з інших партій.
Ну, в народних домах це на Майдані коло церкви революції йде.
Так. Ні, ну, це є район.
Хай депутат гукнули, отаманом буде. Розумієте, там може бути і неадекватна оцінка. Я кажу про якісь науково-політичні критерії.
Якщо йдеться про, наприклад, фракцію «Свобода», ну, очевидно, що буде видана відповідна збірка документів, тобто там, значить, кількісні параметри, якісні параметри, кількість запитів, напрацьованих проєктів, результати по найбільш значимих голосуваннях.
Так. Тобто якісь технічні характеристики роботи
Без сумніву, так.
Так.
депутата, так?
Так, по яких, скажімо, люди можуть собі скласти уявлення про, скажімо, активність і фахову роботу депутатів.
Де їх можна буде побачити? На персональному сайті, в паперовому варіанті,
Я думаю, що максимально розтиражується і в паперовому варіанті, і в інтернеті також.
Бо ми відчуваємо, що виборець стає чим далі пасивніший. Ще під час звітних кампаній, так? Йому ще кандидати цікаві. Коли вже настає, виборчих, я помилився, виборчих кампаній, а коли вже настає звітна кампанія, то оця пасивність виборця мимоволі передається і депутатам. І, ну, знаєте, депутат може говорити за фракцію, за комісію. Найважче депутату говорити персонально за себе. А насправді я, як виборець, я хотів би бачити роботу персонально депутатів, а не комісії фракцій. Бо чим більша кількість людей, колегіальність – це ідеальна форма безвідповідальності. Так? Там уже крайнього не знайдеш. Коли відповідає дуже... Ще в політбюро, ви ж вчите історію.
А це сталося...
Там жоден не був винуватий, так?
Так, я думаю, це сталося з 20-х років, що людей просто легенько відсунули від активної діяльності. Ми все зробимо, називається «Радянська людина, спи спокійно».
Так, ми за тебе проголосуємо.
Це сталося, так, це сталося з 20-х років.
Я все-таки думаю, що сьогодні люди роблять свій вибір все-таки не на користь якихось окремих персон, а на користь ідеологій і політичних сил.
Зараз
І тому звіт політичної сили і фракції І все-таки набагато значиміше, ніж звіт одиниць окремих депутатів. Хоча це також має значення.
А тут можна з вами подискутувати. Дехто каже, що навпаки, мені важлива особа, а вже до якої партії вона належить, не так важливо.
Сьогодні,
Якщо він буде там, то я піду за ним.
знаєте, як це в тому віршику було, одиниця ноль, так? А от коли є група, це вже якби є кулак з мільйоном пальців, так? Колись вивчали такий віршик.
Так, але я не пам'ятаю, хто його писав і з якою метою.
Сьогодні суб'єктом політики сьогодні є політичні організації.
<laughs>
Окремі люди, так само як окремі депутати, вони не спроможні робити серйозної погоди. І ті, хто сьогодні, скажімо, от закидає такі індивідуалістські бачення, мені здається, що вони роблять помилку. Солідарність громадян, а також організована робота політичних сил, проведення чіткої політичної лінії, звітність перед виборцями – це є то, що Україні насправді єдине, що може врятувати.
Я з вами погоджуся, якщо це у високоцивілізованій демократичній країні Сполучених Штатах Америки чи Федеративній Республіці
Через
А вона не відбулася.
Німеччини, чи Великобританії. А коли у нас, то ці гарні гасла
що в Україні є проблема? Політичні сили, які отримали, наприклад, там, підтримку на виборах, довіру людей, за певний час доволі цинічно забули обіцянки, зрадили ці речі, перейшли на полярно протилежні позиції. От про це потрібно говорити, пам'ятати і робити висновки. Насправді йдеться про те, що от,
говорити говоримо, пам'ятати пам'ятаємо, висновків не робимо.
так, а от, власне,
Бо висновки мають мати якісь результативні дії, так, чіткі, конструктивні. Виключили з партії, відібрали депутатський мандат. За звітний період такого свободи не було?
ну, свободи не було, наскільки я пригадую, жодного переходу на ворожі позиції,
Я вам просто показую на мікрофон. Це нічого іншого, щоб ви в мікрофон <laughs> говорили.
політичної зради, тушкування і подібних речей. Навпаки, якби можемо сказати, що наші люди витримали серйозні випробування, переслідування. Ну, і я вважаю, що з цих моментів політичного тиску, всі ми пам'ятаємо, так, там після 9 травня, організація вийшла ще сильніше, фракція вийшла ще згуртованіше.
Але є одна проблема, як виборець скажу, яку «Свобода» поки що не вирішила і не знаю, як вона вирішить.
У громадській думці сформувалося таке уявлення, що місцева влада, місцеве самоврядування, представницька влада на Львівщині в руках «Свободи». Там ще дві області, так, «Свободи». І ось влада місцевої «Свободи», а жити стає все важче, все дорожче і т.д. і т.п. Буцімто «Свобода» за це винувата. І я не думаю, що пересічному виборцю вистачить розуміння гілок влади, відповідальності, щоб розібратися в цьому самому. Так? От як «Свобода» буде вирішувати, чи не стане оця більшість, оця влада на місцевому представницькому рівні для «Свободи» отим таким шматком політичним, яким, перепрошую, можна, грубо скажу, вдавитися.
Я дуже, дуже дякую за запитання.
Розумієте?
Ну, дуже, дуже хороше і вчасне. Ну, насправді сьогодні владний режим проводить цілеспрямовану політику. Суть зводиться до того, щоб спробувати перекинути з хворої голови на здорову. Тобто, хто в нас сьогодні контролює Верховну Раду? Партія регіонів, сателіти, тушки. Хто в нас сьогодні контролює вертикаль виконавчої влади? Партія регіонів. Хто в нас сьогодні займає ключові позиції на командних висотах? Ну, взагалі люди там призначаються з Макіївки, партія регіонів. І от сьогодні ми бачимо абсолютний крах соціальної політики, ми бачимо економічне падіння, ми бачимо згортання будь-яких елементів навіть такої зовнішньої демократії. А от відповідальність за це робиться системна спроба перекинути на ті обласні ради, які режим не контролює і контролювати не буде.
Пане Холявка, прошу поставити тут крапку.
Спробувати зробити?
Це зрозуміло. Все, що ви сказали спочатку, це аксіома.
Ну, якби ясно, зрозуміло.
А тепер другий бік є. А чому б місцевому самоврядуванню на найнижчому рівні, від дозволів якихось там на земельні ділянки, від на встановлення мафи, там, щоб не було у нас так, маф і я. Як то разом прочитати, вийде мафія. Ну це жарт, може не дуже доречний, але чому ми не даємо найменші паростки прикладів, що саме місцеве самоврядування зробило те, чого не могло зробити ніхто інший, і всупереч навіть отій вертикалі центральної влади? Є така можливість, чи це знову ж таки ідеалізм?
Ну, я почав з того, що наголосив, що сьогоднішнє скликання працює ефективніше від попереднього. Практично в усіх.
Це при тому, що попереднє мало 150 мільйонів, а ви зараз 5 мільйонів, так?
Ну, так.
Ну не можете ви ефективніше працювати при таких коштах.
От, і, ну, є така проблема. Тобто на сьогодні, знову ж, після прийняття нового бюджетного кодексу, скажімо, фінансові важелі обласної ради, наприклад, так само ще відчутно зменшилися.
І будуть ще зменшуватися, для того, щоб ви були ще більше відповідальні за те, до чого ви не причетні.
Так. Абсолютно правильно. Тобто, ну, є така...
Так це пастка, в яку ви вже потрапили.
Ну, якщо ми будемо покірно, <laughs> скажімо, Режим розраховує на те, що таким чином спробує нам закрити рот і зламати хребет. Я запевняю, що нічого в нього не вийде. Я впевнений, що ми знайдемо способи, щоб відстояти інтереси громади, відстояти інтереси Львівщини, врешті відстояти інтереси України.
Так, у нас вже одна хвилина до закінчення нашого ефіру, в якому брали участь депутати Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Холявка і Олеся Байко. Дякую вам за тих півгодини. Я розумію, що це не була класична форма звіту. Ми його шукаємо. Ми шукаємо як представники, я на себе візьму таку відповідальність, маленькі представники влади, громадської думки, отих територіальних громад, які хочемо збурити на інтерес до депутатської роботи. Я сподіваюся, що це шукатимуть і депутати в місцевих радах. Кожна рада теж, якби, вимоги закону знає, а як його реалізувати до кінця, як загарантувати реалізацію тих форм, також ще не знає. Але дуже вас прошу персонально, відстежуйте в соціальних мережах, на сайті Львівського прес-клубу, на порталі «Щоденний Львів» ті запитання, скільки їх буде, побачимо, коментуйте, давайте свою відповідь. Ми намагаємося зробити такий невеличкий, тонкий, можливо, ще хисткий, але все одно надійний в майбутньому міст, містечок, місточок між депутатами і виборцями. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами сьогодні у відеомарафоні.
Дякую.
Завтра ми знову ж таки розпочинаємо о 10:00. Стежте за оголошеннями у всіх соціальних мережах за ключовим словом «PressClub Lviv» англійською мовою. На все добре.